Друзі, вітання на своєму каналі. Сьогодні 5 січня. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю в цьому році саме головне, друзі, всім миру. Щоб ця нечисть вся згинула з нашої країни. Сьогодні ми вирішили виїхати трошки попікати в ліс, відкрити сезон, так як би кажеться. Ну і, друзі, будемо щось шукати. Я включився, бо в мене вже є перша знахідка, десь півгодинки ходимо, друзі. Але вже є знахідка, і це не може не радувати. Дуже, дуже, ну така більш-менш знахідка, хоч сигнал був не дуже такий взрачений, друзі. Дякуємо. Низький поклін нашим ЗСУ, що ми маємо можливість попікати. Підтримуємо, донатимо, молимося, друзі. І надіємося, все буде добре, все буде Україна. А ми до копу, зараз я вам буду показувати знахідку. Так, ямка, звичайно, така нормальна. Я копав, копав, сигнал такий, кажу, невзрачний, друзі. Ну і дивимося, дивимося. Дивіться. Що ви думаєте? Свисток. Свисток, друзі. Ха-ха! Красота. Ціленький, маленький, але бували і менші. Супер. Ну, друзі, це знахідка, вже коп вдався з самого початку. Цікавий ліс, друзі, але сьогодні в мене така маленька мета знайти якусь срібну монетку. Щось після 1700-х, після 1800-х, щось по Австрії. Хочеться таке ж знайти якусь крону. Ну, друзі, але будемо бачити, середньовіччя би теж добре було, та й динарій навіть ще краще. Ось так, друзі. Ось така знахідка відкриває цей 24-й рік. Вітер сьогодні, друзі, капітальний. Просто, не знаю, так ходити взагалі. Ого. Шатається, коротше, тікаю, тікаю від того дерева. Так, друзі, такий лісок. Я думав, що це монетка, але камрад придивився і каже, що це гудзик. Так, він правий. Це є гудзик, друзі. Це є гудзик. А ну що за гудзик у нас? Лисуватенький, ні? Ну.
Може, щось і видніється, якась курка та з тих смердячих. А може і ні. Ну, друзі, це перший гудзик цього року, як би там не було. Тому забираємо. Ось, друзі. Я вже подумав, що то якийсь спис. Дивіться, яка знахідка, ножик. Гарний стан такий збережений. Супер. Жаль, що не спис. Дуже жаль. Але нічого. То знахідка гарна. Дуже, дуже метал такий збережений, хоч ріж зараз ним. Ще сильна знахідка, друзі, не знаю, де ви Перша світова, якась Австрія чи Польща. Щось таке. Забираємо. Так, друзі, забрід я в такі хащі. Камради десь загубились. Друзі, і перша монетка в мене цього року буде, походу, буратинка. Бачите? Та, друзі, це буратинка. Солід, буратинка. Супер! Це вже хоч щось, вже монетка, йо. І зверху ще й була до того. Була просто зверху. Да ти що? Що це з того фокусу? Була просто зверху, друзі. О, нарешті фокус. Да, якось безсрібно, середньовічно. Ну так, забираємо. Друзі, прямо біля тої. Ось тут та була, зверху там ще одна, друзі. О, це означає, що я того року клад знайду. Бачите, друзі, теж буратинка. Ну таке, все рівно, друзі. Хоч як не як. Але цікаво, може ще щось є. Зараз провіримо. Друзі, тут треба покрутитися. Вон там дві буратинки. Зайшов сюди. Ще одна. Ще одна, друзі, вони так файно пікають, капець. Красота. Забираємо, може зараз буде якийсь полугрош. Ну, надія є, друзі. Четверта, друзі. Бо перша, друга, третя, друзі, під деревом такий сигнальчик, може ще є. Дивіться.
Та ти що? Зелена, може ще є клад, певно. І корені розтягнули. Знизу мають талери бути. Друзі, баторія, баторія. Талери, баторія. 100%. Дивіться, гоба, єсть. Одна, друга, третя, четверта. Боратосик. Цікаво, друзі, цікаво. Супер. Перша монетка і кошельок ще й. Супер. Отак, зараз попікаємо ще.
Так, друзі, і тут нарешті випадає в мене така знахідка, що я просто не очікував. Ви тільки подивіться, яка сокира, друзі, це просто капець. Камрад дивиться. Друзі, це, певно, у нас козацька сокира. Робоча, скоріше за все. Та я, наскільки я знаю. Ну, друзі, ця знахідка просто топова. Таке круте відкриття сезону. Є в цьому лісі круті знахідки. Камрад здивований. Чисте, чисте її. Всередині там ще залишки землі, і не землі, точніше деревини є. Вже скільки століть пролежала, все рівно дерево зберегло чуть-чуть. Красота. Стан збережений просто. Метал. Легенька чистка, механічно, танін і реставрація, це все. І буде крутий експонат в колекцію. Ось так, друзі. Камрад почистив мені. <laughs> Та й вже добре. Крутезна сокира, я ще козацьких сокир не знаходив, просто крута. Я задоволений, важка. Крута знахідка, друзі, мега крута знахідка, стан ідеальний. Збереження металу вражає. Під деревом, просто під деревом, під корнем. Завжди копаю такі сигнали сумнівні, типу, я розумію, на квесті, типу, такий. Ну, чути, що, типу, велике залізо. І я завжди такий копаю в надії, що якась сокира, спис і тому подібне. І ось не дарма. Ліс дає свій результат. Відкриття сезону удачне. Красота. Красота. Ще би руки дійшли її зробити. Можливість. Час і буде супер.
Тому забираємо цю знахідку і біжимо далі. Ось так.
Друзі! Друзі, скарб напарника. Біжимо! Це жесть відкриття сезону. О, друзі! Друзі! Контент! Розкопки! У-у-у! Друзі, шок! Шок-контент! Друзі!
Йоперний.
Та ти шо гоніш? Та ти шо?
Як?
Я в шоці! Ви колись бачили таке? Та ти шо?
Йоперний баба.
Сихізмунд! Йоперний театр!
Десь витираєш тільки.
Ти шо гониш? Та ти шо? А ну пальці.
Йоперний.
Йо-майо! Це ще всі такі крупнокаліберні.
Ви такого ще в житті не бачили.
Та ти шо? Та ти шо?
Та це ти що?
Це ти капець! Сихізмунд!
Це щось таке.
Це Сихізмунд, друзі.
Щось таке, да?
Так, баратінки трошки.
Тімфи.
Та нічого собі буратінки такі тут же такі.
Алло.
Йоперний.
<coughs> Та ти шо? Та ти шо?
Йо, па, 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 йо, па, па, бля.
Ну ви нарешті заслужили. Ви заслужили.
Та це бомбезні, а які круті монети є.
Та ти шо гониш?
Це що?
Йо-майо.
Це полтораки, да?
Щось таке.
Що? Та ні, це більше, ніж шостак.
Це вже орти.
Чи шостак?
Оце.
Вон шість, щось так.
Можете хто-то виключити свій прибор, бо в мене тут глючило.
Це орти. Друзі, це просто капець.
Може це.
Йо-майо. Ну давайте ми привітаємо трохи камеру.
Серйозно є?
Серйозно тепер.
Я думаю, що це воно.
Я думаю, друзі, що це зараз щось буде.
Ой, йо,
Йоп-майо, да!
оце він.
Це він.
Давайте.
Але да, це левковий.
Це ж.
Ох, йо!
Йо-майо, друзі!
Це ж бомбезний.
Шок-контент!
Це ж бомбезний.
Та ти шо?
Талер взагалі моя мрія взагалі колись знайти. Але слухай, талер уже то.
Про талери можна мріяти вічно. І вони не надоїдають.
Йо-майо.
Але слухай.
Йо-майо, але мене трясе такого зсередини, мурашки йдуть по тілі. Я такого ще не бачу.
Оце середньовіччя, я розумію.
Це є серйозні знахідки, друзі.
Ті там які файні.
Але слухай. Оце то, що цей.
Та ти що?
Сигізмунд.
Бля.
Яма.
І що?
Я мастив. Така шайбоподібна монета. Та ти що, друзі?
Не чути більше?
Та десь баратоси оце вибираю таке. Ну, зараз мені телефон
Та ти
Тут
мішає.
що?
дивись, що ми зараз цей.
Це капець. Друзі, це зрив, ну це зрив. Ви бачите, яка ямка?
То що робимо?
Біля дороги якраз.
Я годину копав у рюкзаку, що у мене на спині висить, блін, думаю, що його не знімаю.
<coughs> Це капець, друзі. Це капець.
Поп'ємо?
Ви бачите, це Сихізмунд. Що Сихізмунд?
То бомбезно.
Це бомба, друзі.
Приємно побачити, коли навіть так, якщо
Це все орти. Це все орти.
вони хочуть.
Більшість ортів. Більшість ортаків. Ну, друзі, ну того реверс капець цікавий. Та ти що гониш? Йо-моє. Капець.
Буде ще?
Це, друзі, вам не динарики копати по болоті.
Ну, це круто.
Це серйозні речі люди викопують, що ви собі знали.
Що ти?
А десь ця маленька.
Це ще мала за нами так купали, що до метрів там були сигнали.
Друзі. Друзі, тут можуть бути і серйозні монети. Цікаві, типа.
На.
Ну це капець просто. Це нереальний фарт. Це нереальний фарт, друзі. Та ти що?
Піна немає?
Та є, ну він уже. Він оці маленьких уже бачить, чим цей.
<laughs> Це капець. Оце камраду повезло, але я вже радий за камрада. Так давно вже йому не везло.
Ну нічого, дивись, є.
І нарешті.
Ще одна.
Нарешті пішло, друзі, фарт пішов.
Напевно, що баратінка похожа.
Та да, бура.
Чи солідик. Ну, срібний. На.
Друзі, це капець.
Слухай, ще.
Це капець.
Оці дивись, не порозкидай.
Ну я бачу, що маленьке, а що?
А то солідик.
Де воно?
Цей буратинок тут нема, значить. Друзі, ну ви собі не уявляєте. Це капець. Оце нереальна знахідка.
Да.
Це капець, друзі, ну це мега фарт. Воно того вартує, йомає, це самий вибитий ліс.
Здається,
Найближчий.
битий, перебитий.
Таких битів лісів, друзі. Така сокира, такі клади, йомає, тут ще лежать клади. Пойміть, тут, друзі, ще лежать купа кладів.
Я бачу.
Тут ще я клад знайду колись.
Дебела така конкретна.
А я даже
Коротше, друзі.
Польщу, Австрію таке.
Оце все, коротше, ерунда.
Бачиш, совєти. Тут 10, напевно.
Будемо того щось трохи думати з тими. О, друзі, серйозні речі происходять.
Маленький.
Серйозні речі. <coughs> Да, то вони в муку пердіти. Дивіться, друзі, талери рубають на ніч.
Там. Понятно вже. Тут щось. А ну, ще.
Ну так, просто быстренько тут лопата.
Кошельок.
Все.
Там оце, мабуть.
А ну перевір. Є?
Є, є, друзі, талер!
Ні, там оця невеличка буде.
Чи тут? А ну чекай. Є? А ну пін. Там де?
Ні.
Брехня.
Та й.
А ну чекай, чекай, а може я піном?
Ми самі себе. Опа, талер, велика монета, точно.
Охереть, дивись, бля.
Я фарений.
Я тобі сказав, що в глибині.
Ну, тут були.
Та ти що, та ти що?
Блядь.
А ну. Опа, друзі!
Я тобі що тут глибині.
Йо-майо, та ви що гоните? Це серйозні ці, як вони, орти. Та ти що гониш, друзі? Я варений.
Треба ще.
Підожди.
На камеру поставити просто.
Та ти що гониш, дядя? Та це капець. Їдемо далі. Друзі, їдемо далі.
Ще, ще ширше.
<coughs> Та тут ще є. Ого. Так, друзі, то дерево треба буде корні різати колись в майбутньому. Бо там ще, певно, є. Там ще, певно, є серйозні речі, друзі. Там ще, певно, є серйозні речі. Дуже серйозні. Отак, друзі, то <laughs> вам не все просто так. То камради шукають топ-контент, дивіться, друзі. Отак. Коротше, тут же, бачите, дрібненькі попадаються. Кошельочок. Але тако дрібненькі солідики треба викопати. Ось так. <coughs> Камрад риє, риє, бо там ще й дукат. Отак. А ти що можеш сказати за це? За це явище неприроднє.
Це бомба.
Є, там звук якраз такий середній на дуката. <laughs> Ти, Саня, думаєш, є тут дукат?
Може бути, а може і не бути.
А може бути, а може і не бути, друзі, то таке. Ось так.